А я вибігла в магазин, поки у нас немає повітряної тривоги. Правда, бачите, попадання і в метро. В місто не так то безпечно їхати, небезпечно їхати, тому що потім в метро сидіти не хочеться. То я поки що так, без залучення транспорту міського. Побігаю, дещо зроблю. Дай Бог, впораюсь, встигну. Ще треба їхати на Троєщину. <clears throat> Ну, думаю, що я встигну. Вам гарного дня, мирного, спокійного, тихого. Бережіть свої родини, бережіть своїх діток, бережіть себе. Не знаю відносно святкування. Ми, звичайно, не звикли сидіти за пустим столом, готуємося. Пишного такого святкування не буде. В тому плані, що якась там музика, чи якісь гості, чи якесь весілля, але ми підготуємося і все буде нормально.